Бетельгейзе або Альфа Оріона – це одна з найяскравіших зірок на нашому небосхилі, яка з давніх давен привертала до себе увагу землян, детально вивчалася астрономами, але аж ніяк при цьому не стала менш таємничою для широкого загала науковців. Бетельгейзе при порівняно невеликій своїй масі, що перевищує сонячну лише приблизно в 15 разів, просто таки величезна за своїми обсягами. Якби Бетельгейзе помістили в центр нашої сонячної системи, її фотосфера поширилася б навіть за орбіту Юпітера і досягла б Сатурна. Це червоний надгігант спектрального типу М2, який, як вважають фахівці, знаходиться на фінальній стадії свого розвитку і от-от вибухне надновою. У жовтні 2019 року з'явилося повідомлення від вчених про те, що Бетельгейзе почала досить різко і незрозумілим чином тьмяніти. До 6 січня 2020 року блиск світила зменшився майже на півтори зоряної величини. Незважаючи на те, що подібні явища для Бетельгейзе на певних проміжках історії спостережень за нею були нормою, астрономи все одно не могли досить обґрунтовано пояснити це явище. Оповитість таємничістю тільки заохочувала спеціалістів до нових досліджень. І от, схоже, цю загадку червоного надгіганта напевно вдалося розкрити. Вся справа в тому, що астрономам нарешті вдалося розгледіти його таємничого компаньйона, існування якого з легкістю пояснює усі метаморфози з перепадами у яскравості зорі. У наукових роботах та гіпотезах, які передбачали наявність супутника у головної компоненти, вважалося, що, ймовірно, ніхто і ніколи не зможе його побачити через відстань до системи та світність червоного надгіганта, але дослідникам нарешті посміхнулася удача. За допомогою інструмента Алопеки на телескопі Gemini North, що збудований на Гаваях, учені розгледіли поряд сяючою помаранчевою кулею головної компоненти слабку блакитну пляму, що і є її зіркою-супутником. Ця зірка-супутник обертається навколо Бетельгейзе по неймовірно вузькій орбіті, що і пояснює її незрозумілі раніше та таємничі глибокі провали в яскравості. Незважаючи на те, що на вчених ще очікує робота по вивченню типу та маси зірки-супутника, вже зараз можна сказати, що ця зоря приречена, бо прогнозується, що червоний надгігант поглине її через кілька тисяч років.
Тож дослідження тривають, а астрономи вже з пафосом записують на свій рахунок чергове розкриття давньої космічної таємниці. Про новини у цьому та інших напрямках астрономії та астрофізики ми незмінно будемо розповідати на нашому каналі. Тож підписуйтесь на нього, ставте лайки та слідкуйте за оновленнями.